Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року. І настала черга розібрати завдання під номером двадцять шість. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. У двадцять шостому завданні у нас задача, розв'язавши яку ти можеш отримати аж два тестових бали. Щоб її успішно розв'язати, необхідно уважно прочитати умову. Обчисліть об'єм у метрах кубічних кисню, необхідного для повного окиснення етину, закінчення ин, тобто ацетилену, об'ємом два метри кубічних. Об'єми газів виміряно за однакових умов. До речі, оця фраза «об'єми газів виміряно за однакових умов» – це підказка. Нам натякають, що необхідно буде застосувати закон об'ємних відношень. З умови ми вже бачимо, що відбувається хімічна реакція. Отже, дана задача є динамічна, і нам необхідно написати рівняння цієї реакції. Запишемо. Ацетилен С два H два плюс кисень О два. У результаті повного окиснення утворюється вуглекислий газ С О два і вода. Розставляємо коефіцієнти. Перед формулою етину ацетилену ставимо коефіцієнт два, перед формулою кисню п'ять, перед вуглекислим газом ставимо чотири і перед водою два. А тепер ми можемо застосувати закон об'ємних відношень. На повне окиснення, відповідно до коефіцієнтів двох метрів кубічних етину ацетилену нам необхідно п'ять метрів кубічних кисню. Все чітко відповідно до коефіцієнтів. І ось ми вже отримали правильну відповідь – п'ять метрів кубічних. Її ми можемо тепер перенести до бланку і отримати два тестових бали. Як бачиш, нічого складного.